У серці столиці рятують унікальну садибу. Споруда знаходиться на вулиці Малій Житомирській. Це так звана охоронна зона пам'ятки ЮНЕСКО Софії Київської. Будинок ледве перезимував, впритул до нього ще три в аварійному стані. В одному з них живе людина, яка не дає їм остаточно загинути. Киянин Олександр Глухов роками протистоїть забудовнику, котрий незаконно придбав ці будинки і будь-що намагається зачистити ласий шмат землі під бутіки та офіси.
По цій справі стосовно цих будинків і землі під ними було приблизно біля сорока судових засідань за два роки. Просто щоб ви зрозуміли, скільки це було роботи.
Каже, поки тривали суди, фірма «Пантеон Інвест» найняла охорону, яка не пускала чоловіка додому.
На фасаді цього будинку була така
Будинок знаходиться поруч із садибою Мурашка. Невідомі відрізали опалення, вимикали світло, влаштовували підпали, а ще продірявили дах. Вода ж довершила справу, впали перекриття між поверхами. Зовсім недавно у цій квартирі жила відома київська художниця. Стіни ще зберегли запах фарб. Будинок поруч береже цілий розділ історії українського мистецтва. Тут бували Прахов, Врубель, Васнецов та багато інших художників.
Тут були іноземні журналісти, і вони кажуть, що це за руїни у вас? Я кажу, тут жив Мурашко. Розумієте, Мурашко був там, наприклад, журналіст один з Парижа, він знає, хто такий Мурашко. Але він не може зрозуміти, якщо Мурашко у нас е, один з найвидатніших художників, чому от його будинок в такому стані знаходиться.
Зруйновані будинки таки вдалося повернути у власність міста, але понад рік жодні комунальні служби сюди і не думали потикатись.
Коли розказуєш, це одне, а коли дивишся, це зовсім інше. Ну це от, от бачите, оце, от те, що воно впало. От дах упав.
Важко повірити, що тут створювали ікони і різьбили розкішні іконостаси для церков від Алма-Ати до Варшави.
Є людина, яка за щось відповідає. Радянська система – це була система. Вона була погана, але вона працювала.
Лише на початку цього року будинки передали на баланс управління охорони історичної спадщини. У відомстві запевняють, для них садиба і будинки поруч – об'єкт номер один.
Я сьогодні підписав якраз листа на департамент фінансів з, з проханням передбачити додаткові кошти п'ять мільйонів для того, щоб ми провели першочергові протиаварійні роботи і замовили проекти реставрації цих об'єктів.
Проте гроші можуть і не дати, а все через політику економії. Якщо минулого року на пам'ятки давали понад двадцять мільйонів, то цьогоріч спадщині перепаде в десятеро менше. Але чиновники твердять, що громаді вже варто замислитись над майбутнім цих будівель. Тут пропонують влаштувати музей родини Мурашків, галерею Івана Марчука, а також відкритий арт-центр і резиденцію художників.
Мне бы хотелось, чтобы Работали не только украинские художники, но чтобы сюда приезжали люди со всего мира, и мы вместе с ними там делали какие-то проекты. Мне кажется, что ну, это возможно и реально, и почему не сейчас?
Втім, остаточне рішення приймуть після громадських слухань. Тим часом Олександр Глухов радить почати з даху. Він його вже підлатав за власний кошт. Усю зиму будинок не опалювався, стіни вологі. Через холод у чоловіка бронхіт. Проте він продовжує боротьбу. Цього разу оббиває пороги міліції. Він хоче, аби за реставрацію будинків заплатив винуватець безладу, а не громада міста.
Якщо ви налаштуєтесь на такий марафон, розумієте, що ви напишете з десяток листів, і там ще два-три депутатських запита, і прийдуть журналісти в прокуратуру, то тоді ви повинні розуміти, що у вас є певні шанси.
Садибі Мурашка пощастило з ангелом-охоронцем, адже будинок на Саксаганського, де жив ще один видатний українець Михайло Грушевський, зруйнували вщент серед білого дня. Богдан Ворон, Денис Фурдин, Zhyve TV.